Друзі, всім привіт! Сьогодні наші герої накрили все, що тільки можна, втрати ворога колосальні. Приділіть трохи часу, давайте подивимося, що сталося на лінії фронту. Підтримайте нашу роботу лайком. Спасибі всім. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої на південному фасі. Бахмутський напрямок. Ворог активно тисне по лінії Яковлівка-Соледар-Підгороднє. За останні дні противник має успіх на південний захід від Яковлівки, у Бахмутському та на околицях Підгороднього. Кацапи взяли під контроль будівлі в Бахмутському лісі. Триває активний штурм околиць Кліщіївки з півночі, півдня та сходу. У самому Соледарі точна лінія фронту поки що невідома. Авдіївський напрямок без змін. Але спроби знайти слабкі місця в обороні Авдіївки тривають. Спроби піти на Невельське для ворога невдалі. У Мар'їнці ворог вперся в нашу оборону і шукає альтернативи для просування на півночі. Макіївський флешмоб, схоже, триває. Біля селища Раденськ на окупованій території Херсонської області прогремів потужний вибух. Цаплієнко. Місцеві партизани стверджують, що підірвано склад ракет до комплексів С-300, а разом зі складом місце розташування окупантів. Кажуть про десятки загиблих. Чекаємо офіційного підтвердження від українських військових. Лізуть як таргани. На Донеччині нацгвардійці за кілька днів знищили 12 ворожих БМП. Рашисти намагалися прорвати оборону, але завдяки злагодженій роботі з аеророзвідкою та іншими підрозділами Сил оборони, залізні коні ворога перетворилися на купу сміття. Крім того, з початку року ліквідовано 5 одиниць автомобільної техніки противника та 2 БПЛА. Авіація Сил оборони минулої доби завдала 20 ударів по районах зосередження ворога, а також 5 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Воїни ракетних військ і артилерії Сил оборони завдали вогневого ураження трьом пунктам управління, чотирьом районам зосередження живої сили і військової техніки та двом складам боєприпасів ворога. 60% танків і 250 тисяч солдатів. Військовий штаб ЄС оцінив втрати РФ після 24 лютого. З такою заявою виступив голова військового штабу Євросоюзу Ерве Блежан. За оцінками військового штабу ЄС, агентства, що відповідає за попередження, оцінку та стратегічне планування, понад 40% транспортних засобів і 20% артилерії Росії виведено з ладу, а російські втрати становлять щонайменше 60 тисяч російських бійців, які були б убиті, і втричі більше поранені.
Секретар РНБО Олексій Данілов відреагував на відмову Олафа Шольца надати Україні танки. Якщо пан Шольц хоче, щоб німці воювали під Берліном і Штутгартом на німецьких танках із росіянами, то він може і далі продовжувати цю гру, проводити соціологічні дослідження там, потрібно нам надати танки чи не потрібно, сказав Данілов. Усе правильно сказав, якщо усі із себе будують помічників, то допомагайте як слід. Дивує просто, як деякі країни Європи намагаються всидіти на двох стільцях. Байден підтвердив, що Україна може отримати американські БМП «Бредлі» у новому пакеті військової допомоги. БМП призначена для забезпечення транспортування підрозділів мотопіхоти на полі бою, ведення бою з машин і вогневої підтримки. Єрмак також натякає на постачання нової зброї. В Україну їдуть колісні танки з Франції, важкі AMX-10RC. AMX-10RC – це бойова броньована машина виробництва французької компанії GIAT, призначена для ведення розвідки. Ця техніка перебуває на озброєнні Франції з 1981 року. Ця БМП має 105-мм гармату, кулемет калібру 7,62, два димові гранатомети з електроприводом з кожного боку башти. Боєкомплект становить 38 пострілів 155 мм, 4000 боєприпасів калібру 7,62 і 16 димових гранат. Росія розмістила свою ядерну зброю в Криму і в Білорусі. Ці території розглядаються Путіним для проведення ядерних провокацій. Окупанти тримають кілька типів носіїв ядерної зброї – ГУР. Уся ця інформація відстежується, розвіддані є, тож несподіванкою це не стане, додав він. Але Україні легше від цього не стало. Україна збирає війська для наступного великого контрнаступу взимку, Євроньюз. Вони повинні зберегти ту динаміку, яку набирали. Спочатку у вересні зі звільненням Харківської області, а потім у листопаді з деокупацією Херсона, сказав Пітер Дікінсон. Він припускає, що Київ хоче здійснити атаку, поки земля промерзла, а найбільш очевидним місцем для наступу буде південь, прямо до узбережжя Азовського моря. Ймовірно, в районі Бердянська, можливо, у бік Мелітополя, щоб ізолювати від поповнення російські війська, які прямують у бік Криму, вважає експерт. Віримо тільки в перемогу.